І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал. Як ви вже здогадалися по назві відео, я сьогодні буду пекти пиріжки. Недавно я гортала YouTube, мені в рекомендованих випливло відео однієї молодої блогерші з України. Канал називається Єлена Болтушка-Веселушка. Там відео в неї було на тему мукбанг. Ну, мукбанг – це одна людина або група людей їдять на камеру, щось розповідають, спілкуються з глядачами. І от вона там їла пиріжки, отакі здорові. Звичайно, я дивилася її рецепт. У мене на каналі також є пиріжки, але якось мене так заінтригувало те, що незвичайне співвідношення муки і дріжджів. І мені захотілося їх приготувати. Заодно випробую рецепт і такий маленький міні-мукбанг ми з вами спробуємо. Рецепт у неї даний на кілограм муки, але я так подумала, що ми не подужаємо таку кількість пиріжків. Я зроблю наполовину рецепта. Теплу воду, ну, я вкину десь дві чайні ложки цукру і сюди дріжджі розкришу, щоб підходили. Тепер в другу миску відкидаю ложки три столових муки, пару ложок олії. Тісто заварне, тому ось у мене тільки що закипіла вода і сюди заливаю. Ще трохи. Все добре розмішаю і залишаю поки що. Сюди солю. Дріжджі вже дали шум, активувалися, вон як шумлять. І заливаю сюди. І сюди додаю оце заварене тісто. Замішуємо. Тісто зразу береться в отакий шар, уже майже не прилипає до рук, але все рівно потрібно добре вимішати. Розтаювати це тісто не потрібно, його можна зразу формувати з нього пиріжки. Отаке м'яке, таке приємне, тепленьке. Все рівно дам хвилин п'ять-десять, щоб клейковина розбухла, щоб воно розм'якло і легше буде формувати. Готувати пиріжки я буду з двома начинками. Це картопля з цибулею, з перцем і зелені вкинула, і тушкована капуста.
Ну, так як Костя у мене з капустою не дуже їсть, то більше я зроблю з картоплею. Ось пройшло небагато часу, поки я посуду помила, дивіться, як тісто прямо піднімається на очах, таке м'якеньке. Я так не вмію віртуозно так от видавлювати, тому що вони в мене виходять всі е, різного розміру. Отак ножиком буду зважувати. Я пиріжки також маленькі не роблю, але зараз подивлюся грам на вісімдесят, який це пиріжок буде. Ой, це дев'яносто вже переборщила. Так, вісімдесят. Отакий вісімдесят вісімдесят чотири приблизно десь. Так, зараз я їх всіх порозділяю. Так, у мене вийшло десять штук, грам вісімдесят плюс-мінус, де два, де той, і один маленький, грам на шістдесят. Накриваю. Чуть змащу коврик і руки. Так, беру перший. Я буду формувати руками. Спочатку з картоплею. Кладу так столову ложку. Ну, я формую своїм способом. Так, поки сюди. Так, дуже поки не притискаю. Тепер капуста. З капустою мені прийшлось використати муку. Начинка жирнувата капуста в мене. То воно починає тісто розлазитися. То я його крайчики зліпляю мукою, буде надійніше. Поки сковорідка нагрілася, тісто піднялося так сильно дуже. Тепер робимо отак. Обережно. У мене сковорідка вже шкварчить. У мене отакий лапоть також вийшов. Тут я підготувала миску, простелила паперовий рушничок, щоб зайвий жир стікав. Пиріжки, я думаю, будуть смажитися швидко, тому що тісто пухке, підійшло, готова начинка. Так, буду витягати. Отак от я кладу На один бік, щоб стікав жир. Друга партія пішла. Лена в своєму відео смажила пиріжки під кришками закритим. Я не знаю, я так ніколи не робила. Може, в цілях того, щоб більш проготована була начинка. Ну, перестраховка така. Мені цікаво, дріжджами буде чуть чи ні. М-м. Абсолютно не відчуваються дріжджі при такій кількості. Будете ви дивитися таке відео. Молотила два пиріжка, думала не з'їм, ну з'їла. Я мучне люблю. Просто багато не можна їсти. Хочу сказати, пиріжки супер. Готуйте за перевіреними рецептами. Підписуйтесь на мій канал, а ми ще з вами побачимось. Пока-пока. Всім смачного! Щербет з горішками. Солодкучий. З чаєм з лимоном піде. Ложку сметани з'їла.